Що це таке? Я не знаю. Дум дідум. Мене побили дум дідум. Що це таке? Пих. Що? Цей по китайському і побачиш. Що? Містер Дах. Странно. Подивимось. Що це таке маленький будинок? М? Що? Що це? Що це таке? Чоловік. Це чоловік. Всякі містери. Всякі такі. Що? У окулярах? Чудово це бро. Про. Чому бро зробив? Що? Що мій? Ти ж. Я думаю. Так. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. О. Так. Ха-ха. Що? Що? Що вбив? Бив. Так. Подивимось? Ні. Давай подивимось. Що ти сказав всім? Що? Це ні! Мене вбили спеціально, а. Розумний. Це дом діду. Що це таке? О, ні. Що це вибиваєте це? А ти ю. М. М.
Дом, дом, дом. Що це дом? Що один? Один. Що? Може, це по-українськи? Що? Що не сім? Просто не сі по-русски. Ну, я думаю, це не по-русски. Так буває не по-русски. Теж українська мова це не по-русски. Сі, просто англійський, просто сі. Якось що цікавиться. Проклятий будинок. О ні.